Вересень місяць в Україні традиційно асоціюється із золотим листям, прозорим небом і прохолодними ранками. Цьогорічний сезон обіцяє виправдати ці очікування сповна. Прогнози погоди на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року свідчать, що природа буде щедрою на тепло. Нас чекає тривале бабине літо, а справжній холод забариться до самісінького кінця осені. Синоптики запевняють, що різкого раннього похолодання не передбачається. Навпаки, вересень почне тішити майже літнім теплом. А далі розглянемо детальніше по декадах, що прогнозують синоптики на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні. Перша декада. Початок вересня зустріне українців по-літньому привітно. День за днем тішитиме сонячне небо, тепле повітря і стабільна погода. Ні дощу, ні сильного вітру. Наче літо не поспішає віддавати свої права. Ідеальні погожі дні дозволять ще не ховати далеко літній одяг. Лише під кінець першої декади стає помітно, як ночі потроху холоднішають. Це осінь подає перші легкі сигнали про свій прихід. Можлива поява і незначних дощів, проте якщо й накрапатиме, то зовсім слабко. Температура повітря у вересні буде порівняно тепла, вдень близько плюс двадцять три, плюс двадцять шість градусів. Вночі опускатиметься десь до плюс одинадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. На початку місяця, особливо на півдні, можливі окремі спекотні дні до плюс тридцяти градусів. Щодо опадів в першій декаді вересня, то очікується приблизно три-чотири дні з опадами, переважно короткочасні дощі та місцями локальні зливи. В цілому місячна норма для вересня становитиме приблизно тридцять сім — сімдесят шість міліметрів, тому частина опадів припаде на першу декаду. Друга декада – одинадцяте-двадцяте вересня. У середині вересня характер погоди зміниться. Небо частіше вкриватиметься хмарами і розпочнеться більш вологий період. На початку цієї десятиденки опади ще будуть помірними, проте ближче до середини місяця дощі посиляться. Літнє тепло поступово відступить під натиском осінньої прохолоди. Шум дощу за вікном у ці дні нагадуватиме, що календарна осінь приходить у свою повноправну фазу. Температура помітно знизиться, тож вранці і увечері вже відчуватиметься справжній осінній подих. Втім, наприкінці другої декади негода піде на спад, дощі слабшатимуть, а в окремих регіонах можуть і зовсім припинитися. Температура повітря в другій декаді вересня вдень буде коливатися в межах близько плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Вночі опускатиметься приблизно до плюс семи, плюс одинадцяти градусів.
Щодо опадів в другій декаді, то очікується три-п'ять днів із дощем. Також збільшується ймовірність невеликих дощів і мряки. Третя декада – двадцять перше — тридцяте вересня. Останні дні вересня розпочнуться черговою хвилею опадів. На самому початку третьої декади знову пройдуть дощі, закріплюючи прохолоднішу погоду. Вночі стане ще холодніше. Багато хто вже відчує потребу в тепліших ковдрах та гарячому чаї. Утім, до справжніх заморозків ще далеко. У вересні їх очікувати зарано. Ближче до середини цієї десятиденки дощі практично вщухнуть, хмари розсіються. Наприкінці місяця погода вирівняється, встановиться суха, тиха й комфортна пора із поступовим підвищенням температури. Вересень завершиться на мажорній ноті, сонячні промені проглядатимуть крізь пожовкле листя, нагадуючи про бабине літо. Щодо температури повітря в третій декаді. Очікується помірне похолодання, вдень близько плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс шість, плюс десять градусів. Порівняно з початком місяця середні значення значно знизяться. Опадів протягом третьої декади прогнозується три-чотири дні. Опади носитимуть переважно слабкий характер. Висота опадів наприкінці місяця найнижча, більша частина їх вже випала. Подих осені пошириться на всю країну. Навіть на півдні дні стануть прохолоднішими, уночі все частіше температура повітря знижуватиметься до прохолодних значень. У Карпатах можливі перші заморозки на ґрунті та окремі снігопади у горах. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!